Минатимуть роки, спливатимуть віки, а Тарас Григорович назавжди залишиться в пам'яті нащадків, бо він є символом боротьби за свободу та незалежність.
І сьогодні, у 21 столітті, коли нашу країну вчергове намагаються знищити, слова Шевченка надають нам сил для протистояння.
Тож будьмо гідними любові й поваги свого пророка. Любімо й шануймо його щодня, не лише на свята. Живімо за всеосяжною конституцією української нації, створеною космічною силою його думки і непоборною силою слова. І будьмо вічні з Шевченком.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.
Якби ви вчились так, як треба, мудрість би була своя. Немає у світі України, немає другого Дніпра.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали.
Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане.
Отаке-то, Зіновію, Олексіє, друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже.
Може, й справді, хай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтесь, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться неволі невольничі діти.
Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить.
Тільки ворог, що сміється, смійся, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, не розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава України!
Кобзарю, я знов до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон.
А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Ну, що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі.
Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде.
І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема.
Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в кочмах витончений зміст.
І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Завжди були Шевченко, а він був з нами повсякчас. На кожному крутозвалі історії, на всіх шляхах нашої боротьби за національну ідентичність.
Григорович є не тільки геніальним поетом та художником, а й справжнім символом боротьби українського народу. І сьогодні, як ніколи, актуальні пророцтва великого генія України. І в жилах українців оживає козацька кров, козацький дух, патріотизм і любов.
Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно. Він органічно злився зі своїм великим, нескореним народом. Він навчив нас любити й поважати свою націю, розуміти її історію та цінності. Його гасла, слова, думки та чіткий вектор спонукають українців до правильних дій.